Всім доброго дня, вітаю на своєму каналі. Сьогодні вже останній день, як я виходжу на ринок. Оце все, що залишилося від моєї красоти. Вже повністю нема білих, нема жовтих, синіх, нема вже сурфінії білої, тільки дві штучки залишилось. Вийшла на ринок, так завжди продавались в мене під замовлення квіти і через обяви в інтернеті. Але зараз багато людей у від'їзді, звичайно, за кордоном, це жінки, і всі мої, майже всі мої клієнти за кордоном. Тому на всяк випадок я їм насівала, вирощувала трохи, думала, може повернуться, і вони так думали. Але ні, ще залишаються там, і добре, що залишаються, тому що ситуація дуже напружена. От тільки но зараз була сирена. Знову Росія обстрілює Київ. Раніше тільки вночі, а зараз вже і вдень. Хочу сказати, звичайно, що на базарі все продається набагато і швидше, і дорожче. Так що, якщо хтось планує заробляти на петунії, то одразу ж дивіться, де у вас можна стати для того, щоб цю петунію продавати. Дуже гарно раніше йшли продажі з о ел ікс. Прям телефон був червоний, не встигав робити доставки. На жаль, щось таке з ним вийшло, з цим о ел ікс другий рік поспіль. Ну, дуже мало дзвінків і дуже мало переглядів взагалі. Ну, він наче замер, нічого там неможливо продати. Також хочу звернути увагу на те, що якщо знов-таки ж плануєте вирощувати на продаж петунію чи інші квіти, то перший рік, два у вас будуть напрацьовуватись клієнти постійні. І от вони будуть оцю базу вашу і створювати таку. Постійні клієнти вже на початку квітня вже починають писати, замовляти. Це такий основний продаж. Потім йдуть обяви. Ну, а потім, що ж залишилось, вже треба вивозити на ринок. Якщо хтось вважає, що йому буде важко вийти на ринок, мій, моя вам порада. Просто випхніть себе один раз.
І скажіть собі, що от, ну, що може найгірше зі мною трапитись? Ну що, що найгірше? Не продати ви не можете, бо якщо це така краса, то ви обов'язково продасте. Якщо навіть не знаєте, де стати, ставайте от спочатку, де от станете. Потім вам там на ринку все підкоректують. І кому платить, і де краще стояти, ви зрозумієте, і в які дні, бо кожний ринок – це особлива така мікро, мікросфера, і на кожному ринку свої правила. Знаєте, навіть покупці дуже різні, і смаки покупців дуже різняться. І цікаво по кольорам, наприклад, навіть е, ті клієнти, які в мене є постійні, а також ті, які звертаються е, через обяви, вони на відріз відмовлялися брати оцю рожеву петунію. На відріз, навіть не хотіли на неї дивитися. То на ринку вона пішла перша. Її майже не залишилось одразу. І якщо отака бургунді у постійних моїх клієнтів дуже високим попитом користуються, то на ринку дуже так спокійно. І біла, ну, якої вже тут нема, забрали. Також, ну так, сильно такої уваги не привертає. От малинова отака дуже подобається людям, і оця рожева. Так що пробуйте, не бійтеся, бо будете шкодувати через рік, що не почали зараз. Ще що може залякати, це ціна. Завжди важко скласти ціну, дорого довго будеш сидіти, дешево, невигідно. Тож також не переймайтеся, прийдете на ринок і будете тестувати ціну. Ставите менше – гребуть, піднімаєте ціну, ставите високо – погано беруть, знижуєте ціну, бо день на день не приходиться. Я, наприклад, першу продавала по п'ятнадцять, ну це зараз у червні вже залишки, потім по вісімнадцять і зараз по двадцять. Ну це тому, що вона вже залишилася, тільки от, ну, мало її, я можу посидіти і по двадцять продати. Тому сміливо шукайте ближній якийсь риночок і не відкладайте на завтра те, що можете вже почати робити сьогодні. Ну і знов таки ж така особливість є, яку я не можу зрозуміти. Мабуть, це така закономірна поведінка людей, що якщо от хтось один зупиняється, щось дивиться, то зразу зграйка людей кучкується і всім потрібно негайно купити петунію. А потім бувають такі періоди повної тиші.
Коли ніхто не підходить і думаєш, ну все. А потім знов стайка налетіла, забрала і відлетіла. Тобто, чому я це кажу, щоб ви не дивувалися на ринку, так заведено, так є. Тому не лякайтеся, сміливості вам, наснаги, і маю надію, що все у вас буде добре. Один такий недолік, який може когось хвилювати, а комусь байдуже буде, але для чутливих людей дуже важко переварювати таку кількість людей, серед яких не завжди всі доброзичливо настроєні і які можуть буквально одним якимсь словом, таким, ну, якоюсь одною фразою настільки спортити настрій, але потім, коли вже спілкуєшся більш з порядними людьми, то це все забувається. І просто до цього треба бути готовим і себе морально настроювати. Знаєте, ну, кожна людина по собі міряє, тому і тут я, звичайно, по собі міряю, тому що якщо мені рік тому сказали, чи два, що я буду на ринку чимось торгувати, то я б дуже довго сміялася, дуже довго. Тому що мене під розстрілом веди, я ніколи б не пішла на ринок. Ви що? Як це? Страшно, не знаю як, і що це я піду. А бачите, як життя складається. Пішла. Скільки б вам би не було років, не кажіть, що вже запізно. Наприклад, я також думала, що запізно, запізно, але почала і не жалкую. За цей час я також отримала вищу освіту, отримала червоний диплом в п'ятдесят років. Відучилася п'ять з половиною років з першого курсу. Навіть магістратуру закінчувала на денному відділенні. Тому ні в якому разі не зволікайте, втілюйте свої мрії, незважаючи на те, що кажуть люди. Бо люди однозначно будуть казати, нащо тобі це потрібно, да що ти не така, як всі, чи не такий, ото сиди, як всі, чого ти ото бігаєш, щось робиш. Не зважайте на це, бо цікавіше життя, коли ти кожен день щось пізнаєш нове або пересилюєш себе і робиш над собою якусь перемогу. І тримаємо завжди в голові те, що більше тих, хто здався, ніж тих, хто програв. Тож не здаємося, йдемо вперед до перемоги. І країни, і особистої.